Добрий день. Сьогодні я вам хочу розповісти, як виростити моркву, щоб посадив і забув про її до осені, поки й копать. Ви скажете, що це нереально, такого не може бути, бо ж ви знаєте, як моркву сажати. Значить, посадив моркву, трава по коліна, вона ще не зійшла, потім шукаєш її там десь, чи знайдеш, чи ні. А моя дружина поламала ногу, і мені треба було щось думати, бо, а полоть я не вмію. І <laughs> прийшлось мені думати. І що я придумав? Я зробив грядочку, укрив плівкою, от зробив такий інструмент. От покажу вам, який інструмент. Нагрів, нагріваєш таким інструментом, ну, щоб гарячий був. І попропалював так дирочки, ну, по ряду. Так получилось чотири ряди. І коли пропалив, ці самі дирки ногою наступаєш, і виходить на полтора сантиметра углубляєш сюди у, у землю. І по зернинці, по зернинці посадив, землею засипав, раз полив, і на цьому все, я забув. І що? І вийшло, що у мене росте просто морква, нема нічого, ні трави, нічого. Все. Морква себе дуже гарно чувствує. Все, я забув про її. Хай росте до осені. Викопаю, можу ще й показати, яка виросла. І другу грядку. Цю я десятого червня садив. Морква, я вам скажу, що зійшла через тиждень на грядці. А та вже, вже можна копати. А ця ще вона молоденька, виходить. Їй ще тільки більш місяця трохи. Все, робіть і ви так. Хто не хоче полоть, <laughs> хто не хоче виривати траву. Зробив грядочку. Все, забув до осені. Всього, до побачення, всього найкращого.